Знаходжуся на Десні. Вирішив поїхати глянути, що тут, як тут. Це місце, я думаю, знайоме для багатьох. Знаходжуся між річкою Убідь, де впадає в Десну, і Білою Кручею. А там Біла Круча. Зараз я туди ще з'їжджу. Побачу, що там. Ну, що я можу сказати? Зазвичай, як під'їжджаєш до Десни, підходиш до води, то хлюпається якась велика риба, щука плигає, жерех лупить під берегом. Тут такі місця хижакові. Тут його багато, жереха і щуки. Ну, на жаль, нічого не плигає, малька не плаває, по зрозумілим причинам. Хотів я побачити, чи є там дохла риба яка, ну вже, мабуть, пізно. Але все-таки якісь сліди залишились там. Ну це чуть-чуть, це поверхність. Там чуть-чуть є раки, валяються. Ось де сидить. Ну а так я пройшов по берегу та... О, ще якась он малька, до речі, є. Щось там туди-сюди ходить. Ну то поодиночні випадки, скоріш за все. Мо яка дурновата і вижила. Але як загалом завжди сюди підходиш, то під берегом мальки тут хватає повно. Та у будь-якому місці спускаєшся до води і малька плаває. А зараз немає нічого. Може там що і вижило. Знаходжусь на Білій Кручі. Пройшовся там внизу Білої Кручі. Риби дохлої взагалі немає. Ну так і раки де-не-де валяються. Ну риба, мабуть, уже кудись поплила далі по течії. Або десь на поворотах позависала. Ну, мілка там якась валяється поодиночна. Зовсім манюсінька, а такої великої немає. Тут просто течія велика у цьому місці. То я думаю, що її зносить подалі кудись. Вода, як бачите, в Десні впала. Вон видно, обміліла коса. І продовжує ще падати.
Потроху. Ну, вода не сказати, щоб така чорна, як ото показують. Може, вже воно пройшло, бо я не був сьогодні дев'яте вересня, забув сказати. Така мутна вода. Не завжди така. Є, звісно, якийсь осад на дні. Чорний такий. Не так, як у Сейму. Хоча я на Сейму не був, це я просто бачив другі відео других людей. Ну, вода мутна, да. Бачите, якась активність є все-таки. Може, то та риба, яка спасається, іще осталась. Вон далі ганяє. Ну то вже ганяє, видно, що хижак якийсь. Воно, це камера так не передає, але мені видно звідси. До речі, це я приїхав. Фідерне моє місце. Тут, де я викопував колись. Ступеньки тут копав. Бачите, зміліло тут усе. Вода була по оцей кущ. Десь більше метра впало. Оце корчі тут зліва, під які я кидав. Ну, коротше, тут така сама ситуація. Дно на дні такий наліт, але як я бачив у других відео, хто знімав з рибаків, о, так краще видно, то був такий наліт чорний-чорний, а зараз, бачите, зеленкуватий. То есть, я так думаю, що вода почала цвісти, і он навіть видно якась ракушка. Вона тільки що відповзла і хоче жити. Я думаю, яке життя все-таки буде після цього. Десна це все хоч трошки, хоч якийсь шанс, але дасть рибі. Ну, да, є тут. І тут дохла риба валяється. І там далі он трохи є. Тут трохи повільніша течія. І, можливо, б якась крупніша була, але ну, я не замітив ще ні одної. Ще скажу на рахунок запаху. Я коли був на Десні двадцять восьмого чи двадцять сьомого, коли це все дійшло до нас, до Десни, я був на місці там, де Сейм у Десну впадає, у гирлі.
То там до Десни не можна було підійти на п'ятдесят метрів. Так воняло, це страшне. Ну, можна було підійти, але не всі люди це вивозили, так сказати. Можна тошнить, короче, погано стає, голова болить після того. Довго не, не пробудеш. А зараз можна вже підійти, запах такий їдкий пропав. Ну тільки оце біля самої води, як метр до води стоїш, то якийсь трохи є поганий запах. Неприємний. Але вже не такий, як був. Мабуть, уже риба трохи пере... передохла, чи як сказати правильно, перегнила. Ну, коротше, я не експерт у цих ділах у всіх. Але щось, якесь покращення має бути, якісь плюси із цього все одно повинні бути. Вон, видно, теж гуляє риба якась. Приїхав на ще одне місце. Знайоме. Так, ця кладка тут ще стоїть, стоїть. Ну, теж таке саме. Вода мутна. Такий наліт на дні. Вже зеленкуватий. Є де-не-де видно. Щось малесенька якась рибка гуляє. Якісь сліди. Ну а так загалом бачите фон, яка вода. Темна-темна. Це тут виходить яма. Судакова, я б сказав, судакова щуча. Та тут вся риба є і не тільки судак. Була, вірніше. Вже, мабуть, нема. Тоже де-не-де риба дохла валяється. Ну це малесенька. Окуньок, а ось свіжіша. Якась біла. Щось на сомика похоже, на малесенького. Чи щось, не знаю, чи судачка. Вже не розбереш. Йорш на сарь. Рак. Ну таке. Чогось великого тут немає. Ну, ось де щось уже окунь був. Бачите, птички його видовбали.
І багато загинуло рагуля. Рагуль — це отака ракушка. Малесенька. Ну, в нас це не дуже замітно. У нас видно там, що і на дні він є ще де-не-де. Але я бачив, людина одна там у тіктоці показувала, що під, Матош... під Макошином на Десні там жахи, що робиться. Вон дивіться, який рак здоровий. Там, коротше, у, у поворотах, у корчах оцей увесь рагуль повспливав, і там таке, наче ковром устелене все. Тупо весь загинув, пропав. Ну, бачите, раків саме більше по берегу. Можна ходити, їх буде багато. Тут он компанія яршів, окунів, ярші. Піду щас на висип гляну сюди. Що там? Густірка он плаває, яку ми на фідер ловимо. Щучка грам двісті. І ось рагуль, дивіться, бачите? Все застелено, увесь берег. Так, звісно, і в воді там є, але я не знаю, чи він живий. Можливо, вже ні. Ну, дуже багато. Ось щука десь кілограмова лежить. Раки. Знов щука десь кілограм. Ось де ще трохи більша щука. І рядом біля неї. І тут ось пішло в кущах страшний. Ось де плотва чи, чи головень, чи я не знаю. Воно коні, щуки. Коротше, тут жесть. Окунів багато, густірки. Ось де кілограмова. А ось взагалі кілограм три до чотирьох щука. Ось бачите, велика. І окуні там чотириста грам ось рядом лежить. Ну, приблизно.
Багато. Ну це я так думаю, що багато. А було ж у деяких місцях ще більше. Ось півкілограмовий майже окунь. І он щука півторашка. Коротше, є дохла риба і в нас. Але трохи менше, чому воно вже змило просто. А ось якийсь двіжняк у воді. Не, не встиг засняти, що то було. Ну щось велике цього разу. Не знаю, чи воно там якесь живе, нормальне таке. Може воно вже доходить просто і біля берега треться. Але якісь рухи є у воді. Так, ось приїхав на це місце, де Сейм. Ой, який Сейм. Сейм хотів сказати. Убідь у Десну впадає. Ну, по Десні зрозуміло, а ось у річці тільки що бачив, де вона там. Не видно вже. А, ось видно. Якась рибка плаває. Ну, у річці, у Убаді. Зрозуміло, що риба. Нічого з нею не сталося, я думаю. Може тут чуть-чуть якось воно і повредило, але річка ж то впадає в Десну, не навпаки. Тому тут такий хапок чистої води, я думаю, був для деснянської риби. Ну, це, звісно, і не тільки риби, там і бобри, і андатри, і все, що у воді живе. Так що ось така в нас ситуація. Ну, я думаю, найближчі місяці тут нічого не покращиться, а то і роки. Ні, ну може через рік тут воно щось трохи восстановиться, риба якась заворушиться, але такого, як було, вже не буде. Як раніше тут тролінгісти завжди плавали, рибу ловили, тут багато хижака на цих участках, де я це показав вам. Ну тепер, я думаю, тут нічого не буде. Як мінімум рік. А далі побачимо.